Славна рибка у нас, правда, заглотила. Заглотила нам гачечок. Добавляємо швидесенько опариша. Опа. І вперед. Сьогодні зранку продуває такий північний вітерок, і він такий трішки поривистий вітер. Інколи хвилька зникає, потім знову з'являється. Для лову плітки було б краще, щоб водичка була взагалі тихенька. Але що ми зробимо? Це природа. Клювання і риба. І риба є. Є, є, є. Ой, гарненька. Був один опариш у мене на гачечку. І я вирішив підчепити ще декілька. І лише вчепив три опариша і отримав клювання. Завжди не потрібно сидіти, а потрібно завжди щось видумувати. І тоді будемо мати якийсь певний результат. О, о, клювання було. І знову ж повільне таке, приповільне. Ну хіба ж так плітка може клювати? Ну як карась нібито. Дзьобнуло й покинуло, дзьобнуло й покинуло. Ось така вона лінива. І все, покинула, поклювала й покинула. Клювання проходило більш активне до всходу сонечка. Як лише сонечко зійшло, клювання потрішки стишилося. Здається, що сонечко коли сходить, то рибка наоборот мала б бути більш активною. Але взагалі все навпаки. Поки сонечка майже не було, ми ловили рибку. Лише сонечко піднялося і клювання, і клювання зникло. Ось вам і ситуація. Так що, знову ж таки, підкинув трішки прикорма і будемо очікувати. Очікувати, що стайка плітки знову до нас підійде. О! Є, є, ах! <laughs> Комедія зійшла. Третю рибку, здається, я вже не взяв. Навіть не розумію чому.
Хоча відповідь вона є, я знаю, яка відповідь. Поки включиш камеру, щоб вам показати, як рибка клює, ото я її прогавлюю там. Клювання, клювання, давай, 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 красуня, давай. О! Є. О, гарненька. Гарненька в цей раз, дивіться, яка. Ух ти! І знов самообслуговування. <laughs> Гарна. Гарний розмір пліточки. Що це, клювання було, чи то здається мені вже? Так, це є клюванячко. І знову ж таки повільне, дуже повільне. О! Є. А! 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 Чергова пліточка, чергова. Підчіпимо свіжачка опариша. Опа. І знову ж таки не гаємо час. Швидше всього, що пліточка трішки підійшла знову ж до нашого стола. І знову ж таки, поки з вами спілкуюся, риба. От. Неважливо, який розмір рибки, головне, що, головне, що клює. Адже ми завжди відправляємося на риболовлю, щоб отримати якесь задоволення від того, що ти тут відпочиваєш, рибка прокльовується і все, все, все нормально.